Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І так, атака місцевого самоврядування у Рівному. Що ж там скоїлося? Наскільки я розумію, там іде якась підозра, чи за хабар, чи ще за щось. Зараз не в цьому справа, а справа в тому, що хочуть підігнати під себе місцеве самоврядування. Для чого це робиться? Давайте зараз ми подивимося, тому що в мене є деяка підозра. Ми будемо тільки дивитися, що задумала влада саме в Рівному. Ну, там чіткий план якийсь є. Послабити щось. Послабити кордон. Дивіться. Карти дуже чітко показують. Наскільки ми пам'ятаємо, навіть я дивилася, були такі відео, що місцеве самоврядування у Рівному дуже добре підготувалося для того, щоб не пропустити Білорусь. Тобто, щоб з Білорусі, я неправильно трошки виразилась, вибачаюсь, не просто Білорусь, а просто щоб не було наступу зі сторони Білорусі. Ось. Дивіться, що карти показують нам. Наразі дуже міцний кордон. Ось те, що я якраз хочу вам. Дуже міцний кордон. Там наші військові угрупування. Все заміновано, наскільки я знаю. Все тіп-топ, можна ось так сказати. Так? Хочуть послабити. Хочуть послабити, щоб був заїзд зі сторони Білорусі з червоним прапором. Ну, таке буває. В таро таке буває, коли береш різні карти, ось, то карти так з вами говорять. Дивіться, ви всі знаєте ситуацію, що вагнерівці зараз у Білорусі. Там робляться табори. Навіть я цю інформацію бачила. Ось що готується. До цих пір ми робили з вами розклади, нічого страшного звідти не очікувалось. Ось тепер я вже це бачу. Тепер можна чекати. Чому? Давайте будемо дивитися, що має наша влада, що запланувала наша влада з кордоном Білорусі. Ну, в принципі, і тут видно, що вже послабити хочуть. Але може, ага. Якийсь хитрий план. Дуже хитрий план, мої дорогенькі, пустити війну з тієї сторони.
Ви розумієте, нам не вистачає війни з однієї, о, домовленості. Все зрозуміло. Ну, які домовленості можуть бути у нашої влади з Запорєбріком, з Білоруссю? Тільки Оман, тільки напряму або не напряму. Це можуть бути хто завгодно, але поребрік. Ось так. Всі карти показують, що дійсно хочуть послабити. Угу. Але влада не враховує, що місцеве населення може взбунтуватися. Ось бачите, ось ці дві карти говорять про народ. Ось десятка кубків може відповідати за народ, не пропустить. А з другого боку, що може народ зробити, якщо можуть розмінувати, можуть відігнати війська. Ось ця карта може говорити про те, що можуть відвести війська з тієї сторони. Для того, щоб вагнерівці спокійно зайшли, як через Чонгар. Ось так в мене йде. Знаєте, це наштовхується мені, зараз я прочитаю свої запитання. В мене, знаєте, таке наштовхується, це ніби зробити плацдарм для вагнерівців. Зеленський готує плацдарм для вагнерівців. Прокиньтеся, народ. Ой. Давайте туди запитання інше. Чи вдасться цей план? Чи вдасться цей план? Може вдатися. Дуже легко може вдатися. Дуже легко. Що може завадити цьому плану? Швидка реакція. Зміна світогляду. Можливо, я трошки неправильно висловлююсь, але зміна світогляду тих, хто ще вірить у владу і бачить Зеленського як пуп землі. Величніший. Ось. А він, скажу відверто, предатель.
Може вдатися, щоб ви розуміли, якщо ви не підготуєтесь і не заблокуєте цю сторону, не дозволите змінити владу, наскільки я розумію, там поміняють, здається, на якогось чи Ковальова, чи ще на когось. Можливо, ви мені підкажете, хто місцевий, який повинен би сидіти, мав би сидіти, тому що він наводчик. Мої дорогенькі, не мовчіть. Не мовчіть. Будете мовчати, вас приведуть ось у жертву. Ось ця карта. Ваше мовчання вас у жертву віддадуть. Тобто, ось ці їхні оманські домовленості можуть трансформуватися. Тільки якщо ви мовчати будете, звичайно, нічого не зміниться. Тобто, те, що вони запланували, те і відбудеться. Ось якось так я це бачу. Мої любі, бажаю вам всього хорошого. Мирної ночі, мирного дня. Хто коли дивиться, і разом до перемоги.